Найбільше з дитинства в Маріуполі мені пам'яталось те, що була дуже гарна зима, багато сніга, були теплі стосунки к рідним. З дитинства мені подобалось, як мати готувала мені торт «Мурашник». Після закінчення школи я поступив та закінчив технікум за фахом харчової промисловості. Після закінчення технікума курсу морського кока та встиг попрацювати на цивільних судах. В певний момент життя я вирішив стати військовослужбовцем, а саме хотів піти до прикордонної служби. Це було дуже перспективно. Друг запропонував мені піти в сухопутний прикордонний загін. Коли я туди прийшов, побачили мої документи та запропонували мені піти до морської охорони. Я в жодному разі не шкодую та не буду шкодувати, що пішов. Мене зустріли дуже гарно, показали все. Свій перший штормовий вихід пам'ятаю, це було на катері «Гриф» під назвою «Любомир». І ми попали під шторм 4 балів, літало все. За час служби морської охорони був коком та служив на всіх катерах та кораблях Маріупольського загону. Коли побачив перший раз камбуз на військовому катері, кораблі, для мене було дуже так маленьке. Коли я працював на цивільному, там було дуже просторо, дуже багато техніки. А на військовому катері та кораблі дуже мало місця. Довелося мені привикати до маленького камбузу, так скажемо. Але згодом я звик, і мені було дуже добре, там все рідне, маленьке, зато моє. Під час шторму, коли було таке, що борщ виливався на палубу, мені було дуже печально, тому що люди могли залишитися без їжі. Доводилось швидко готувати заново. Неодноразово, коли були на кордоні, доводилось становитись на кулемет, тому що я був кок-кулеметник. Я бросав все, шинкування там, їжі, капусти, ну все. І одягав броню, каску та виходив і становився на кулемет, тому що агресор провокував нас.
Коли почалась повномасштабна війна, я зустрів в Маріуполі. Мені доводилось виконувати поставлені задачі по захисту міста Маріуполь. Перший бій, так, я пам'ятаю, це було на лівому березі. Коли сказали піти з суміжними підрозділами та сухопутної прикордонної служби та полк Азов. І ми пішли зачищати. Ворог почав першу атаку. Люди гинули, і було дуже страшно. Сім'я була моя в Маріуполі. Ми тоді жили на лівобережному районі. Цей район лівобережний вперше зустрів війну. Коли була можливість, я до них приїжджав, привозив воду, їжу, памперси дитині знаходив. Десь в началі марта зв'язок прервався. Я переживав за них, не знав, де, що вони. Згодом мені вдалося забрати свою сім'ю та перевезти в інший район. І згодом вони, коли була можливість виїхати з міста, вони покинули місто. Зараз я вже начальник їдальні загону морської охорони. Це вже інший масштаб, так скажемо, по зрівнянню з коком на катері, але та кораблі. Це дуже важко, незвично. Для мене було вперше, коли мене призначили на посаду. Кухарем так бути непросто, тому що завжди дуже гарячо, шумно. Камбуз починає працювати з 3 годин ранку, тому що треба включити плити, поставити воду на кашу, нарізати м'ясо, все, що є сьогодні в меню. Почистити картоплю, овочі, нарізати хліб. Це все робота камбуза. Закінчується коли як, ну дуже пізно. 8 година вечора, 9 година вечора. Бувало таке, що і до 10 години вечора. Після закінчення готовки ми повинні прибрати своє приміщення, щоб воно було чисте та охайне. Я, можна сказати, наймолодший в своєму колективі. В мене люди набагато старші за мене, працюють зі мною. Треба з ними спілкуватися, розуміти їх, що вони хочуть, що я від них хочу. Проговорю проблемне питання, що вони хочуть, що нового хочуть в їдальню, там, нові блюда, нову техніку. Камбуз всюди як одна сім'я.
Найважливіше для мене це якість їжі, яку ми готуємо для наших військовослужбовців, щоб було дуже смачно, щоб було різноманіття. Тому кухарям потрібно бути стійким, витривалим, не бути емоційним. Кухар не завжди стоїть на одному місці, він завжди вчиться, це постійне самодосконалення. Дома, коли як, коли я готую, коли дружина. Якщо щось новеньке та дуже смачно, я готую. А звичайну їжу там для дитини, там борщ, котлети, це може і дружина готувати. В мене мрія, щоб закінчилася вся війна. І ми були на кордоні 91-го року. Як батько, хотілося б, щоб дитина була здорова та не бачила всіх жахів війни.